Тому що Україні потрібні живі герої і живі громадяни. Я вірю, бачу, розумію, що цю війну ми виграємо однозначно.
Знімати, а ти скажи щось там мені в відео.
Бойовий наказ командира роти.
Не чіпай мене, я заговорений, я молитвами убезпечений,
В Збройних силах я з чотирнадцятого року. До того був абсолютно цивільною людиною. З дитинства займався в військово-патріотичних організаціях, зокрема в УНА-УНСО і в Тризубі імені Степана Бандери, і розумів, що в Україні буде війна. В чотирнадцятому році, коли почалась війна, одразу ж рушив на схід. Спочатку був членом добровольчого формування батальйон «Айдар», а пізніше вже офіційно став військовослужбовцем Збройних сил України в складі п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону. Насправді, коли почалась війна, мені було дев'ятнадцять років. По суті, все моє доросле життя – це війна. Пройшов весь шлях від солдата до командира роти. І в момент, коли, наприклад, я отримав своє поранення крайнє, я вже думав, що я не виживу. Тобто я вже готовий був віддати своє життя. Але Бог вирішив інакше, і тому я повертаюся на фронт, тому що там я мушу бути.
хоч наскрізь просякнутий втомою, хоч весь зранений і попечений, не торкайся мене легенечко, не хапай мене всіма силами, бо ще не прийшло моє врем'ячко, ще лечу з розправленими крилами.
Мені зараз вісім різних отворів. Тобто в мене посічений повністю тулуб.
Буду відрізати.
Ні.
Давай, я от потримаю це рядышком.
Тільки не жахайтесь.
Ні.
Не жахаємось.
Поранення реально такі собі. От.
Весь
Це одна куля війшла, це от ще дві війшло. І з цього боку одна війшла в легеню,
тут ззаді ще є.
і ззаді ще дві. На жаль чи на щастя, це в мене вже моє п'яте поранення ювілейне. За нас хтось дуже сильно молиться. Це єдине, ну, єдине адекватне розуміння. Бог мені каже, що не мій час, що я ще можу повоювати. Війна завершиться для мене тільки тоді, коли ми вступимо на адміністратив-, на адміністративний кордон України.
А поміж тим мій побратим лежить, не дихає, бо його доля розкололася уламками. Ми поєдналися двома значними віхами, На першій здибалися ми, на іншій з танками.
Це вже була ротація, моя перша була в Попасній. Друга ротація була в мене зліва від Попасної, це Орєхово, Новотошківка. Наступна ротація в мене була в Троїцькому, це вже справа від Попасної. І оця крайня ротація вже перед повномасштабним вторгненням була безпосередньо сама також Попасна. Тобто для, ну, для мене це якимось стало таким містом рідним, близьким. І дуже жалко, що воно, ну, зруйновано противником зараз на сто відсотків.
І він лежить, такий тонкий, умиротворений, і його погляд в небеса, немов занурений. Усі надії, мрії, прагнення і творення відгородилися від нас товстими мурами. Не чіпай мене, я заговорений, я молитвами убезпечений.
І я тоді зрозумів такий момент, що найбільша цінність це в людях, це в людських якостях. А військовій справі можна навчитись. Головне, що має бути цей самий головний такий запал. Тобто має бути запал, мотивація і, напевно, якийсь природний дар до цього. Як спіле під сонцем колосся, твоє красиве руде волосся. У ньому вогонь, у ньому тепло, посіяне в моєму серці тобою зерно відразу зійшло.
Може, то було любов'ю, може, то було любов'ю. Не знаю, не знаю, що було любов'ю. Може,
Чого ти не будеш читати мої вірші? Чого?
Добре, можна інший?
Давай.
І на тій же сторінці.
Давай.
Страх смерті страшніше самої смерті. Тулиться кинджалом до грудей, і до бід чужих робить тебе черствішим, не бачить світу білого й людей. Він наче дощ по тілу пробігає, лоскоче лагідно від п'яток і до вух. Якщо хтось мріє вступити крок до краю, забути цей душі свистячий звук. В когось Різдво, дідух, ялинка, сімейна молитва, гірлянди, що теплом та настроєм наповнюють дім. А хтось у окопі стоїть з автоматом, секунда і вже розпочата за ворогом пекельна гонитва. У когось колядка дитяча лунає у хаті, ніжний сміх лється, мов кришталева вода. А хтось серед ночі в болоті по пояс стоячи, про мир шепоче, стискаючи свого калаша. У когось Різдво – це, застіль, це сімейне застілля і свято, великий обід і дзвінке, славимо його. А хтось у молитві мовчить завзято, щоб діждатись за рік ще хоча б одненьке Різдво. Киця, добрий ранок. Я теж бачу, живий, здоровий в горах. О.
Я тут маю тобі дечому признатися, насправді. Ну, річ важка. Я довго думав, казати чи не казати. Не знаю. Вибач мене, звісно, але я тебе кохаю, люблю, цілую, обіймаю. В цьому є дуже велика заслуга і дуже великий об'єм твоєї роботи, який ти вклала в мене, як би це не звучало. Це дуже і дуже важливо. І за будь-яким сильним чоловіком завжди стоїть сильна жінка. Хто б що не казав. Цілую та обіймаю тебе, моя маленька крихітка. На добраніч. Дякую, що ти є в моєму житті. Сіяй, зіронька. Ну то ти розумієш, за себе ніколи не переживаю. А от за тебе завжди. Бо, коротше, я нервуюсь, і переживаю, і хвилююсь, і люблю. Божого тобі захисту, будь ласка, будь обережна.
Щастя, воно тут і зараз. В усіх тих маленьких моментах, які проходять повз, якщо не помічати. Я тебе люблю.
А ти моє серденько. Я не можу жити без серденька.
Не чіпай мене, я заговорений, я молитвами убезпечений.
Знаєш, що жінка-блогер — це горе в сім'ї.
Давай. Хто ти блогер?
Хоч весь ранений
О боже, яка вона мила! О боже, вона реально
не торкайся мене, легенечко, не хапай мене всіма силами.
Якщо ваш чоловік в сумці з планшетами і з телефонами не возить з собою ваші фотографії, подожди, якусь культурну стану. Бля, ну культурно. О, є. О. Якщо ваш чоловік не возить такі фотографії, то нахрена такий чоловік.
Я люблю тебе любити. Не чіпай мене, я заговорений, Я молитвами убезпечений,
Там надпис навіть.
Я Дмитро.
хоч наскрізь просякнутий втомою, хоч весь ранений і попечений.
Основна наша цінність – це кадри, це люди. Тому що український воїн вмотивований, український воїн на своїй землі, українська земля надає нам сил, і тому ми успішно знищуємо ворога, який просто лізе на нашу землю. Тому що Москва, ну насправді ця війна триває не вісім років, а це, я би назвав цю війну священною, тому що е, москаль все своє, всю свою історію намагався Україну знищити. Коли ти бачиш очі цих мотивованих солдат, мотивованих офіцерів, генералів, то ти розумієш, що ця країна переможе однозначно. Ми просто робимо свою роботу. І це, типу, нормально для військових, тому що, ну, коли смерть і життя, вони отак на короткій грані, це важко. Але нічого, справляємося, мусимо.
Слава нації! Україна! Герой України тричі! Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна!
Хочеш, відкрию тобі правду гірку? Стій, зупинись, погляньте навколо. Світ перетворюється на Содом та Гомору. Може, в дзеркалі обмілівших забутих озер побачиш, що ти живий, що дух твій не вмер.